Навіщо Ф С Б заарештували Стрілкова?
Я не можу сказати, що це повноцінний арешт, тому що знов перша карта мага нам каже про те, що це якась стратегія, це якась маніпуляція. Чи дійсно заарештували Стрілкова? Давайте так, чи є цей арешт справжній? Так, його дійсно заарештували, його дійсно є за що арештувати, тому що тут якісь йому ем, висуваються якісь звинувачення, тобто тут на рівні держави все, ну, все, що нам показують, все так і є, дійсно, людину е, заарештували. Але чи буде ця людина відбувати покарання в, за ґратами? Ні, не буде. Чому? Тому що ситуація різко змінюється, вспливають якісь таємниці, дуже впливова людина, дуже впливовий чоловік, який е, зацікавлений в тому, аби Стрілков е, був на публіці, буде клопотати за його оцей арешт, і тихенько вночі знову ми побачимо цю персону на наших екранах телефонів, яка буде віщати про якісь підступні моменти Кремля. Навіщо його арештували? Ну, за діло його арештували, тому що багато він на себе почав брати, аби... Так, це, як я і сказала, це, це якісь такі війна двох таборів, хочеться сказати, тому що офіційна якась купка людей заарештувала Пригожина, о, господі, Пригожина, де він його ще взяти, стерта, тому що офіційна якась ланка людей зацікавлена в тому, аби його Стрілкова цього заарештувати, а інша, навпаки, дуже зацікавлена в тому, аби ця людина була на публіці. Отже, між собою вони не зможуть домовитися, і коли будуть відбуватися якісь, а вони будуть скоро відбуватися якісь дуже значні події в Кремлі та в Росії, саме стосовно переділу влади, от саме тоді оця людина включиться і витащить Стрілкова з тюрми, і знову ми почуємо його бредні. Отже, не е, зупиняємось на цій тематиці, тому що далі буде.
Що мав на увазі Стрілков, постійно повторюючи, що у серпні на Р Ф чекає громадянська війна?
Чи пов'язаний арешт Стрілкова взагалі з тою риторикою, яку він вів щодо громадянської війни в... на Росії?
Пов'язаний, але мені знов показують, що його сховали, що його не заарештували, аби його не було, а його сховали, аби йому не спричинили якесь зло. Добре, давайте тоді розберемо взагалі, на чому базувалась його думка стосовно громадянської війни в серпні місяці на Росії. На чому вона базувалась? На тій інформації, яку йому повідомляють таємничі якісь джерела, причетні саме до керівництва. І знову цей ієрофант, знову цей імператор, який е, ховає його, який його захищає. І знову мені показані якісь події. Можливо, це саме йдеться про цю громадянську війну, яка буде відбуватися на Росії, а щось буде відбуватися, принаймні ем, буде відбуватися стосовно саме Кремля і саме керівництва країни, буде відбуватися якась така велика двіжуха. І аби Стрілков до неї дожив, його сховали. От, отак мені хочеться сказати. Але коли ця двіжуха почнеться, і він знав, що знає, що вона почнеться, тому що, ще раз повторюю, в Кремлі є саме два табори, які зараз між собою конкурують. І Стрілков себе приєднує до того табору, який знаходиться за лаштунками, тобто керівник, який, ну тобто, не знаю, король без корони поки що. І саме на нього, на його допомогу і на його інформа- інформацію спирався Стрілков, демонструючи свої пізнання майбутнього російської взагалі цілісності.
Чи вдасться Україні стати на заваді масовим депортаціям населення на окупованих територіях?
Я не бачу тут попереджувальних дій, ось чому справа. Питання було, чи вдасться стати на заваді. Відповідь – ні, не вдасться стати на заваді, тому що більшість питань стосовно міграції українців взагалі по світу Україна буде вирішувати вже в той час, коли настане спокій, коли підуть бойові дії і ми отримаємо перемогу. Отже, чи вдасться нам стати на заваді переселення наших людей? На жаль, не бачу я такої можливості, саме технічної можливості, таких ну, наміри вони начебто є, але здійснювати, як їх здійснити, ну, не, не, не зрозуміло. Чому? Тому що окрім інформації немає процесів. Тобто інформація є, дій нема. Саме тому сподівання на майбутнє, коли вже ця башта рухне, коли вже все зруйнується, потім ми будемо дратися і е, намагатися повернути своїх людей. Не вдасться. Отаке, отака відповідь.
Чи відбудуться ще великі обміни полоненими до кінця літа?
Да, відбудуться і не один, буде декілька обмінів полоненими. Не самі, вони насправді не є дуже такими чесними, вони не є дуже такими... Ну, тобто вони якось все ж таки через обман, ми все одно отримуємо наших людей додому, але все одно ми не задоволені, тому що порушуються домовленості, зриваються сподівання. Чи буде до кінця літа ще обмін полоненими? Так, він буде, великий обмін полоненими. Я не знаю, що таке великий, тому що я бачила цифри там тисячами, взагалі цифри йдуть з наших людей, яких вивезли, не повертають нам, але якась, ну, така тризначна цифра людей, кількості людей буде повернуто додому. Будемо ми святкувати, будемо ми радіти. І, до речі, це люди все-таки військові. Тут не громадянські, а все ж таки не цивільні люди, а все ж таки військові люди повертаються додому до кінця літа. Це один обмін. І два якихось невеличких. Мені показано три спроби, які отримають плоди. Не такі, як очікувалось, але все ж таки отримають ці плоди. До кінця літа буде три обміни полоненими, один великий, тризначна цифра кількості людей, і два якихось маленьких, невеликих. І, до речі, тут навіть повернуться і цивільні люди, якісь зможуть викупити. От хочеться сказати, не обміняти, а викупити, тобто обміняти на гроші, чи заплатити за них, чи щось віддати, якусь матерію, аби повернути собі оцих цивільних людей. Так буде. Будемо ми задоволені? Ні. Це не всі на всі, це не всі повернуться додому, і тут навіть по карті умірність, вона уповільнює взагалі процеси і каже, що навіть до кінця року не буде повного повернення всіх людей, які зараз не можуть потрапити додому, на жаль.
Чи призведе зупинка експорту українського зерна до глобального голоду в світі?
Відповідаю. <clears throat> Чи вплине взагалі е, оця зернова угода, яка зараз качається, а вона не зупинена, вона все ж таки качається, тому що тут пошук рішення, пошук е, інструментів для е, ну, якогось там маневрування, назвемо це так. Чи вплине це на Всесвіт? Та яким чином це вплине на Всесвіт? Чи е, може це спричинити голод? Е, Це може спричинити голод, якщо е, на це дивитися просто в сухому залишку, назвемо це так. Але е, не буде голоду в світі стовідсотково. Чому? Тому що будуть знайдені якісь інші е, позиції, якісь інші можливості, аби забезпечувати весь світ е, тими... Е, як тими ресурсами, на яких спирається взагалі, ну, велика частина економічних процесів світу. Отже, що ми про це можемо сказати? Чи буде голод в світі? Не буде голоду в світі. Чому не буде? Тому що вирішиться питання цієї зернової угоди, воно буде вирішуватися довше, аніж планувалося. Так, буде затримка, будуть сперечання, буде відмова від якихось старих програм та розірвання якихось старих домовленостей, тому що будуть нові думки, нові мрії, нові моменти вчинити, ну, вчинити ці процеси за новим сценарієм, назвемо це так. Отже, голод в світі невигідний нікому, тому саме над цим питанням вже пропрацювали, вже знають, як з нього вийти, і вже починають застосовувати нові інструменти, аби це питання вирішити найменш болючішим методом. Тому не розганяємо паніку, віримо в те, що, в те, що добро все ж таки переможе зло, і спостерігаємо за подіями.
Чи побачимо ми ще масштабну бавовну в Криму до кінця літа?
В Криму не просто буде велика бавовна, в Криму буде декілька, де, декілька великих масштабних таких подій. Вони будуть руйнівні, вони будуть лячні, вони будуть такі досить концентровані, але після саме цих подій, після оцих великих вибухів, чи то великої бавовни, чи то е, великих якихось таких руйнувань, е, Люди, які е, нечесно, несправедливо знаходяться на території Криму, е, будуть, будуть дуже інтенсивно втікати звідтіля, тому що відкриються якісь тай-, таємниці, відкриються якась е, слабкість. Отже, я з цього, що бачу, можу сказати, буде бавовна в Криму не одна, велика, довга, міцна та така досить яскрава. Після чого е, чомусь жителі Криму, чи то гості е, півострова, чи то відпочиваючі просто люди, які приїхали з Рокостану до Криму, будуть е, щось нове для себе побачити, щось нове для себе зрозуміють, е, відчують свою, свою, знаєте, свою якусь хрупкість, свою якусь незахищеність. І після цього вже в Криму почнеться велика-велика паніка. Отже, я можу сказати, що до кінця літа е, Крим буде змінено, змінено, е, не знаю, кількістю людей, е, тим, хто там проживає, е, скільки там людей, е, де вони, де вони від, ну, знаходяться, ці люди. Тобто якась іде метаморфоза саме така, ну, фізична іде на території Криму. Тому, тому що чекаємо і спостерігаємо. І, до речі, щось знову буде з мостом до кінця літа, щось буде знову з Кримським мостом, тому що таке відчуття, ніби люди хочуть втікати, але натикаються на стіну, натикаються на якусь неможливість технічну і шукають нові виходи, шукають нові якісь можливості втікти. Тобто я можу сказати, що дуже схоже на те, що Кримський мост буде ще раз поранено і зачинено, тому що тим, хто буде тікати з Криму, їм ну, доведеться шукати якісь інші дороги звідсіля.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.